Картоплею, дерунів насмажено.
Фу, що так завоняло гаром сюди.
Ну я ж завів, потягло, двері відкриті були.
Так що ти двері не закрив, малий же тут.
Так, то все, на Тернопіль.
Ну що, команда, ми їдемо вже додому. <laughs> Всі. Маркусику, ми їдемо додому.
Боже, а я як загорів, як за ті 2
Кажи ура!
Тобі сподобалось, Маркусику?
дня.
І нам сподобалось.
Сподобалось, але мало, але мало.
Ні, ну Віті все мало. Дивіться, я з басейну помила волосся і, ну, феном не сушила.
<laughs> А йому все мало і мало.
<laughs> Дивіться, що в мене робиться. А то я курчава, прямо така, прямо модна. <laughs> Як не знаю хто. Так що їде ковати соляному кристалу. Знаєте, отут людей познайомилися з ними і прощаємося з ними вже наче ми рідня. Ну, чесно, я вам кажу, що до побачення, до побачення всі. Там підписники після стріму писали: Алла, сходіть на озеро, скупайтесь. Та ми ходили на озеро, але там така холоднеча, що хіба там будеш купатися, там дуже холодно.
Через відео все побачите.
Так і наші ось то вже йдуть, це наші йдуть. В основному зараз у нас купаються всі тут, тому що, ну, нема вже басейнів, вже все.
Не сезон.
До середи працюють, а наші оці друзі, що подружився Марко з ними, такі гарні люди, вони із...
Що прямо так і їдемо, так?
Так, так.
Таня.
Як звати? Ні, звідкиля?
Лука з Мукачева.
З Мукачева вони. Такі гарні люди, нам і цей гейзер принесли, попити кави. Ну, дякую. Вони дружили з Марком, хлопчик трішки старше, то гуляли вони. То вони у вівторок уже їдуть додому. Та вони тут вже, мабуть, п'ятий раз за цей сезон, да, казали, що вони були.
Вони кажуть, що вони два рази влітку і раз осінню приїжджають.
Оце два рази літку і раз.
Ну, їм близько.
Та їм близько, звісно, їм близько. Гарні такі люди всі, я ж кажу, хто б як не розмовляв, але всі, навіть хазяїн зараз підійшов, то ми ж чуємо, як вони розмовляють між собою, то по-румунськи, але з нами і українською, і на російській, якщо хочеш, все знають вони.
По-румунськи.
Так що вони тут теж дуже, як кажуть, розумні, знають три мови доска.
Комунікабельні. В них нема варіантів.
Да.
У них туристи то українські, то румунські, вони мусять знати цю Ну, а як же?
Ну да. А в них і румунські приїжджають сюди, да? А.
Тут же ж дешевше, ніж там.
Так, все, Маркуся, направо, Саша. А чого ти наліво їдеш?
Що там справа, не бачу?
Все окей.
А чого ти направо? Нам же наліво треба, Сань.
Ну село ж подивитися.
Ми їдемо зараз в дуже класне село.
А, все. От ти слухаєш мене чи Вітю?
Він слухає мене, бо я його друг.
Дивись, які лебеді. Лебеді, лебеді, да.
Ми зараз їдемо в село, яке називається Нижня Апша. Воно буквально кілометр від Солотвино. Це називається село Замків. Тут просте село, найзвичайніше, де пахарі прості, які працювали за кордоном багато років, будували будинки. Але таке враження, що вони будували будинок, знаєш, в кого краще.
Так, а ти хочеш сказати, що оце не село, дивись, це теж село замків. Тут уже хіба це звичайні будинки.
Але ти не розумієш, про що я говорю, ти зараз подивишся, ти ахнеш.
То добре.
Люди, які просто пахали все життя за кордоном, змагалися, в кого вищий буде будинок, в кого він буде ефектніший, в кого він буде крутіший. Ну, зараз ти подивишся на свої очі.
Ну, це українці чи румуни?
Українці, от це буквально звідси, он, буквально кілометр і це село, називається Нижня Апша.
Ну, подивимося нижню Апшу, добре ще, гарно. Ой, Вітя, Саша, це останнє ти договарюєшся з ним.
Ой, до речі, знаєш, тут десь має бути такий класний супермаркет, треба буде заїхати. Тут дуже класна побутова хімія, вся угорська або румунська.
А ти... А, оце в этом, ну, то да.
Угу. Ми заїжджали часто, тільки тут був такий супермаркет, і реально дуже класні ціни набагато дешевші. Якщо, припустимо, у нас капсули для посудомийки Фері там коштують 1000 гривень, то тут ідентична упаковка, але десь на замочки починаються.
Угу. Ой-ой-ой-ой-ой, ну я трошки переоткрию.
Ну це вже це село.
Йо, це не депутати?
Звичайно,
Ой.
це тільки початок, це тільки від маленького зараз йде до більшого. Ми зараз все більше.
А де вони працювали? В Угорщині чи де вони всюди, да?
І в Росії, і в Угорщині, і в Чехії, і в Польщі, і в Німеччині.
І в Росії, да? Ой, а це може школа якась?
Ні, це приватний сектор. Діти живуть.
Ай-яй-яй-яй.
І зазвичай оці будинки, вони працюють чи фактично. І всі люди як не заїжджали.
А ось щось брошене, ти бачиш, навіть побили. Мабуть, він образився, що в нього гірший <laughs> будинок, чим у інших. І це дуже давно вже не жили. І, можливо, люди за кордон виїхали, тут війна, тут ковід, тут війна. Ну так. Я там бачила меблевий магазин, приїжджали, ну там така мебель, знаєте, як от така вся в парще, така вся, як ото, ну, як, вибачте, у нас кажуть, як цигани люблять, знаєте, таке воно все яскраве, золото на золоті.
А знаєш, будиночки потроху найбільше?
Ото там така мебель продається. Дивіться, ось починається це село, Вітя каже, і ото все то не готелі, то все ай-яй-яй, будинки для...
Ось Нижня Апша.
Так.
Да, нижня Апша, ось, лапша, Апша. Ай-яй-яй-яй-яй. Ой, які тут самі оці, як вони називаються. Боже, скільки тут вікон ставити, мама моя рідна.
Подивись направо, подивись наліво, які тут будови ведуться.
Ай-яй-яй-яй-яй. Ви подивіться, на який замок.
Хто кого від кого спасає, хто живе в нищеті.
Да, я теж кажу, хто від кого кого спасає. Ви така нищету, ви таку маєте у себе там на Рубльовці? Я думаю, що ні. І в Смоленській області у вас такої нищети немає. Оце все, що люди будували, потім кинули, це все, знаєте, за війни. Подивіться, скільки замороженого всього. У вас є таке? Подивіться. Це так бандери живуть, як ви кажете, що це бандери тут, що тут оці, що вбивають людей, що їдять людей. Подивіться, як живуть.
Ой-ой-ой-ой-ой. Уже тісно така звичайна криша. Давайте отаку. Ось, дивіться, це ж просто Гаррі Поттер. Йо-майо. Це ось якийсь там магазинчик. Ви на ворота подивіться, ви на паркани подивіться. Орешки. Ось. Це ж уже тут уже ж нема в них цього солоного, да? Вони вже сюди воду не можуть проводити. Це все для себе. Подивіться. Ай-яй-яй-яй-яй. От люди вже закрили, літо тут пересиділи. Це просто як, я не, це дачі, да, виходить? Чи як?
Типу літні будиночки.
Літні будиночки.
Що там зараз може повернути, там це без перестанку, це от без перестанку.
Це якийсь готель чи щось.
Зараз розвернемося і по другій стороні там будинок теж
Рибне місце.
Що там розвернувся?
можна.
Це навіть он старий будинок і той, який він. А в мене питання, чим воно все це опалюється, я не бачу газу тут.
Дрова.
Дровами, да?
Або дрова, або електрика.
Ага, дрова або електрика, да? А пупіть, стекло розбили. І я так думаю, що тут же ж газу й не було, Віть. І щось вони так не дуже і страждали від відсутності газу, бо росіяни ж кричать, що ми позамерзаємо. Люди все життя без газу жили.
Це Закарпаття, це гори, який газ. Тут електрика і газові балони максимум, або дрова.
Ну, так вон, правильно.
Тут переважно дрова.
Так хай покажуть, де вони живуть без газу. Ото я хотіла подивитися на ваші Смоленські і на ваші отам Воркути.
Домики на курячих гнездах.
Да, на Воркуту подивитися. Так що, можливо, хтось, бо там же ж новини показують всі такі, що ви там краще всіх живете. А я вам показую от першого, як кажуть, від першого лица. Ось як мешкають.
Звичайне село.
Звичайне село. Апша, бо я запомнила, то, що лапша. От вам, будь ласка. Ось навіть ті старіші, які побудовані були більш такі модерні. Дивіться, які будиночки. Ви скажете, ой, так у вас в Кременчугі такого нема. У нас архітектура друга, але теж у нас є царське, там дворянське називається гніздо. У них архітектура, дивіться, яка краса. Зовсім інша архітектура, але красиво. Це теж таке один із перших будували.
Бачите, все почала добудовувати, що десь
Да, кришу піднімають, тому що маленьке їм здається це все. Ой-ой-ой-ой-ой. Зараз трішки піду.
Подивіться, візьміть карту, подивіться на Закарпатті, де ця Апша. Це нас сюди аж приперло. Я б тут в житті не побувала, якби оце не Барилки, сім'я Барилок, що вони потягнули. То я ж кажу, ми їдемо між три чорти кудись. І, чесно кажучи, що Росію більше знаємо, чим свою Україну. Подивіться. Ви подивіться, які будинки. Дуже багато що зупинилося будівництво. А це ось готель. Подивіться, скільки будинків. А ось. Ну, чесно кажучи, так, я показую не для того, щоб, знаєш, це рівень, що кричать, що вони нас прийшли, що ми тут каструлі голови. А чесно кажучи, мені б такий будинок великий не потрібен. Ну, ви розумієте, скільки там прибирання, скільки там всього. Але це у них статус, це у них, як кажуть, життєва позиція, до чого вони, як кажуть, стараються дійти. Працюють, працюють, щоб таке будувати. Їм таке подобається. Тому я ж кажу, що це таке. Але я впевнена, що там навіть ті росіяни, кому що вважають, що на Рубльовки там просто вже нету предела, то я думаю, що ваша Рубльовка до тих будинків просто відпочиває. Просто відпочиває. Так що так. Ну, дякую, Вітя, подивилася. Я на ці всі будинки зробила для себе висновок, що мені такий не потрібний. <laughs> Але дай Боже людям здоров'я, дай Боже людям всього. Вони працювали, вони мали ціль, і вони її, як кажуть, досягають потихеньку. Нікого не воруючи, унітази не забираючи і труси чужі не носивши. Отак. Можливо, навіть без трусів були моменти, що така праця була, що не було за що купити, але нічого. Все прийшло, як кажуть, це вже Солотвино ми заїхали. Ось ви бачите, ось. Це тут, де ми були. Так що все добре, їдемо, їдемо.
І теж будиночки тут не хилі, ні?
На, нехилі навіть в Солотвино тут будиночки дуже нехилі. Їдемо на Тернопіль.